Десь я сьогодні зайшла, такі краєвиди чудові. Скеля. Там потім зайду туди наверх, подивлюся там, що зверху. Поки вам покажу цю віддяшечку. Тут є, бачите, такі місця для відпочинку. Зараз трохи приближу. Такий столик для пікніку. Там ще такі лавочки, смітничок, звичайно, як і має бути. Це в нас тут є, де розпалювати, мабуть, можна вогнище та шашличок підсмажити. Ну, тобто місце для пікніку. Бачимо, ой, трохи ще слизько, сніг майже весь розтанув вже, але трохи ще є. Там, бачимо, така стежка кудись іде. Зараз я ще туди схожу, подивлюся, що там є. Може, ще якісь краєвиди побачу класні, то обов'язково вам покажу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо з вами дивитись багато різного, яскравого, цікавого. Розказую вам все те, що сама бачу. У мене є відео трохи з Індії, є трохи з Іспанії, є багато відео з Польщі. Також будуть ще країни. Тож буде багато цікавого. Чекаю від вас коментарі, вподобайки та, звичайно, підписочку. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете дивитись мій канал. А вам, звісно, за це буде плюсик в карму. Дякую вам ще раз. Побачимось на наступних відео.